Новий безпілотник для підсилення пілотованих винищувачів Gambit 6. Компанія General Atomics представила останню версію своєї модульної серії Collaborative Combat Aircraft Gambit. Вона адаптувала базовий планер для місій повітря-земля, зберігаючи при цьому ключові автономні можливості. Концепція Loyal Wingman автономного дрона спочатку була досить простою. Це був недорогий безпілотник, який поєднував штучний інтелект із характеристиками, що дозволяли йому працювати разом із традиційними пілотованими винищувачами. Однак ці дрони виявилися набагато перспективнішими, ніж просто засіб посилення. З ускладненням технологій класи CCA стають більш різноманітними, беручи на себе нові місіонерські профілі. Сімейство Gambit від General Atomics стартувало у 2022 році з Gambit 1, який був розроблений як платформа для розвідки, спостереження та рекогносцировки з великою тривалістю.